Вітаємо! Представляємо вам новий підручник з історії України для 11 класу від видавництва «Ранок». Авторський колектив складається із досвідчених істориків та журналістів Акім Галімов, Олександр Гісем та Олександр Мартинюк.
Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас і хочу представити новий підручник з історії України для 11 класу нашого авторського колективу. Новий підручник, він не тільки новий, тому що нове видання, а новий він і по суті, і по змісту, і по зовнішньому оформленню, і по наповненню своєму. Цей підручник повністю відповідає новій редакції програми з історії України для 11 класу. Він представляє собою якби нове покоління підручників, які відповідають уже всім параметрам і нової української школи, хоча 11 клас і поки що не дійшов до цього класу. Це що означає? Що в цьому підручнику відображений компетентнісний підхід для вивчення історії України. А це означає, що більше увага приділяється творчості, саме колективній роботі, творчим завданням і підходам. 11 клас, оцей матеріал, який ви будете опрацьовувати з учнями за цим підручником, це є проміжок часу з 1945 року і по теперішні дні. Це є той проміжок, який розповідає про останній етап боротьби за незалежність, за початок незалежного життя української держави і про російсько-українську війну. Останньому приділено досить значну увагу, показані передумови, причини, зміст цих подій, основні важливі події цієї війни, ті, які сталися на теперішній час. Я думаю, що даний підручник буде цікавим як учителям, так і учням. Чітко показує, що таке тоталітаризм і як він впливає і на наше теперішнє життя. Як Росія імперською політикою намагається знову повернути Україну під свій контроль. Тобто і це той час, коли те, що живемо ми теперішнє. Так що я думаю, що цей підручник вам сподобається. Він написаний цікавою мовою. Ви знаєте, що наш авторський колектив завжди приділяє велику увагу саме авторському тексту. І ви знайдете в цьому підручнику дуже велику кількість завдань. До кожного параграфу є наскільки вони є і ті, що передують вивченню матеріалу, і ті, що завершують вивчення матеріалу, є завдання, є по ходу вивчення цього завдання. Все це дає можливість вчителю вистроїти власну траєкторію для кожного учня вивчення даного матеріалу. Відповідно, я думаю, що вам він стане гарним помічником у вивченні нашої сучасної історії.
Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Акім Галімов, я є співавтором підручника для 11 класів з історії України від видавництва «Ранок». Яка моя роль, власне, в роботі над підручником з історії України для 11 класів і чому я взагалі захотів долучитися до авторської групи? На мою думку, новітня історія України, якраз друга половина ХХ століття і ХХІ століття, це надзвичайно важливий період. З одного боку, дуже цікавий, з іншого боку, дуже складний. Але саме цей період дає розуміння, чому ми сьогодні живемо саме так, як живемо, чому відбуваються ті чи інші події, чому ми сьогодні воюємо з Росією. І дуже важливо, щоб діти усвідомили ці події для кращого розуміння сьогодення. І тут якраз і постає питання підручника з історії України. Ну, як і будь-який підручник, підручник з історії України має свої норми, за якими він має бути створений, зокрема об'єм. І, власне, те, що в нас є певний обмежений об'єм, це не дає можливості часто, коли ми говоримо про якісь складні події, пояснювати контекст. А саме контекст дає те, що допомагає зрозуміти і дати відповідь на питання чому. Чому воно було саме так і чому воно саме так є сьогодні.
Підручник має сучасний дизайн та зручні умовні позначення, що допомагає учням легко орієнтуватися в підручнику та швидко знаходити потрібну інформацію. Рубрика «Словник» допоможе швидко запам'ятати важливі терміни. А завдяки рубриці «Працюємо з хронологією» учні та учениці точно запам'ятають важливі дати. Усі необхідні карти вже розміщені в підручнику у хорошій якості.
А схеми та таблиці допоможуть краще сприймати та структурувати навчальний матеріал. Рубрика «Цікаві факти» викличе інтерес до історії та точно зацікавить учнівство. Робота з історичними джерелами сприятиме кращому аналізу історичних подій. Усі практичні заняття вже розміщені у підручнику, що сприятиме виконанню завдань при різних типах навчання. Узагальнення до розділу мають не лише орієнтовні запитання, на які варто звернути увагу при повторенні вивченого навчального матеріалу, а й тестові завдання. Сучасне навчання із новим підручником з історії України для 11 класу від видавництва «Ранок».